Привіт, мене звати Руслан.
Все закончилось.
Ось це моя дружина Ельвіра. Покажись. Кіць. У нас недавно було весілля тридцять першого травня. І ми зараз їдемо у медовий місяць на десять днів. Ось на цьому байку. Тільки ми його загрузили. Гофри оригінальні знизу. І зверху гофри не оригінальні. І плюс зонтик. Будемо подорожувати етапно. Будемо робити дві зупинки. А їдемо ми саме на узбережжя, Амальфітанське узбережжя, це біля Наполі.
Ще раз повтори, треба буде вирізати.
Амальфітанське узбережжя.
Ні, ми їдемо
Ми їдемо на море на Амальфітанське узбережжя.
до Позитано.
А, до Позітано. Позітано це, це вже на узбережжі. <laughs>
Це сама головна мрія.
А, добре.
Моя.
Це її мрія, так? Ну, моя теж. Вже стала і моєю. Ну все, побачимося тоді на першому етапі. Це буде, ми зупинимося у Червії. Це Адріатичне море.
Це довго дуже, ти потім.